Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні особливий день для нашої держави – День захисників і захисниць України. Це день нашої вдячності людям, які вистояли і відстояли незалежність України, які вберегли свободу та майбутнє для нашої країни. Пам'ятаємо, завдяки кому Україна вільна, завдяки кому Україна є і буде. Подякуємо сьогодні ще раз кожному воїнові, який боронить батьківщину, кожному, хто віддав своє життя заради незалежної та квітучої України. Ваша хоробрість і героїзм назавжди в нашій історії. Щиро вам дякуємо. Завдання уряду для кожної державної інституції – забезпечити наших захисників усім необхідним для виконання бойових завдань, для лікування, реабілітації, для переходу від військового до мирного життя. Саме тому сфера безпеки і оборони – це пріоритет номер один в державному бюджеті 2024 року. За 8 місяців понад 57% видатків загального фонду пішли на оборонні потреби. Наступного року безпека і оборона так само на першому місці. У проєкті держбюджету ми передбачили на це 2,2 трильйони гривень, що складає 26% ВВП. Ще один напрямок підтримки нашого війська – це збільшення кількості зброї та техніки, яку мають захисники України. Щодня працюємо з партнерами над збільшенням поставок зброї і посилюємо розвиток власного оборонно-промислового комплексу. У 2023 році виробництво зброї в Україні зросло втричі. Кожен другий боєприпас у зоні бойових дій український. До кінця року виготовимо 1,5 мільйона дронів. Не лише випускаємо безпілотники, але й готуємо кадри для управління ними. Сьогодні уряд дає старт експериментальному проєкту щодо сертифікації шкіл операторів БПЛА. Встановлюємо чіткі вимоги для цих шкіл та уніфікуємо навчальний процес. Навченим операторам дронів буде простіше отримати відповідну військово-облікову спеціальність. Продовжуємо реалізацію власної ракетної програми, виходимо на значні обсяги виробництва артилерійських систем та броньованої техніки. Налагоджуємо спільні виробництва з партнерами, а також залучаємо кошти партнерів для купівлі української зброї для України. Кожен вчасно відправлений на фронт снаряд, кожен дрон, кожна одиниця артилерії – це зростання сили та міці наших воїнів, це збереження їхніх життів. Ще один важливий аспект – це викорінення бюрократичної тяганини завдяки цифровізації. Вже запрацювали застосунки «Армія Плюс» та «Резерв Плюс», а незабаром запрацює «Ветеран Плюс». Одночасно з цим реалізовуємо нову ветеранську політику – це нові послуги і цифрові сервіси для ветеранів, максимальне спрощення послуг і процедур.
Це підтримка ветеранського бізнесу і створення умов для навчання новим професіям з подальшим працевлаштуванням. Це лікування і реабілітація, ставка на сучасні реабілітаційні центри, що працюватимуть за найкращими світовими стандартами. Це вшанування подвигу українських військових на всіх рівнях, у всіх містах і селах, у кожному куточку нашої держави. Україна вдячна кожному та кожній, хто зараз на фронті і хто забезпечує армію в тилових частинах. Ми вдячні всім військовим, які тримають позиції та нищать ворогів України. Вічна шана тим, хто віддав життя за Україну. Пам'ятаємо про це кожного дня. Дякую за увагу. Слава Україні!